Ну, у нас важкі зараз бої на Сході, і майже кожен день і моя бригада, та і взагалі лінія, ну, маємо якісь втрати. Але коли трапилася жахлива подія, то, ну, здається, на одну хвилину зупинилася війна, бо ми так отетеріли, м'яко кажучи, хлопці і дівчата, бо скільки ми вже раз сказали, що немає межі цинізму сусідньої недодержави, і вони по цій межі постійно пробивають. Ну, що, дуже багато злості, не відчую ніякої. Ну, а потім, знову ж таки, що можу сказати? Дивіться, трошки треба розкласти, та, що поза оцим там цинічне, це все, <clears throat> все-таки була якась мета, та, на чого Росії треба бити по дитячій лікарні. Це саме, що не є класичний, от з підручників тероризм. Що таке тероризм? В основі слова тероризм слово терор. Це жах або страх. Тобто мета не знищити лікарню, не повбивати всіх діточок, а саме нести страх в мозку українців, особливо ті, хто не в Києві. Бо ті, хто в Києві, можуть поїхати розбирати завали, здавати кров, купувати там банани, водичку. А от ті, хто от далі, от коли немає можливості долучити. І оце якраз оце сіяння страху. Тобто мета любого тероризму – це сіяти страх. І ці терористичні акти цілеспрямовані, вони якраз для цього. Ну, привернути на себе увагу, взяти на себе відповідальність чи безвідповідальність, для того, аби от нам було настільки страшно. Але після першого якогось там посту за годину, що нам треба робочі руки, уже через якісь там декілька хвилин був наступний пост, що стоп, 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 вже там людей багато, нам уже перераховуйте кошти чи щось таке. Ну, тобто, <clears throat> страх – це заціпеніння.